Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також в своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, як завжди, за традицією, я представляюсь. Мене звуть Лена, я мама в декреті, і мій канал про моє життя, тобто про мотивацію на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку, про моїх <laughs> дітей, покупки для себе, для дому і, в принципі, про те, чим я займаюсь. Тому, якщо вам цікаві такі лайфстайл-блоги, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео. Це підтримує дуже україномовні <laughs> канали, також допомагає їм в просуванні. І, звичайно, я чекаю на вас в коментарі. Дуже буду вдячна <laughs> за кожен коментар, адже це також дуже допомагає просуватися каналу. Я завжди залюбки, коли є час, спілкуюсь при першій нагоді, завжди стараюсь з вами там поспілкуватися або відповісти. Сьогоднішнє моє відео, напевно, буде таке <laughs> неформатне, не притаманне моєму каналу. Це буде про високі грядки. Я вас питала в попередніх відео, чи вам таке цікаво, чи розповісти наш досвід, напевно, якісь нюанси <laughs> або те, що б ми змінили. Тому для кого така тема актуальна, кому це цікаво, я запрошую вас до перегляду. Зараз візьму камеру і буду розказувати. Не знаю, який там буде звук, хороший чи ні, але я приклала максимум зусиль, тому вибачайте, які вже є. Беру камеру і буду потрішечки розказувати. Так, отже, розпочинаємо. Розказую вам про грядки, але перед цим покажу ось так. Ми висадили, бачите, вже хризантему мультифлора. Я хотіла, щоб це було ось так від темної до світлої, до білої. У мене ось така червона. Покажу вам. Бачите. У нас тут крапельний пролив, полив прокладений, ми це врахували. У нас і під лохиною крапельний, і всюди. І, до речі, до грядок так, також проведений крапельний полив. Надалі покажу вам. Ось така в мене оранжева. Далі мікс. Ось такий.
Різнокольоровий. Потім жовтенька, яскрава така. І тут фісташкова. Ось така, ну, для мене це якийсь фісташковий, він такий салатовий колір в, в, в реальності. Щось між жовтим та зеленим. Ну, такий цікавий, не банальний. А, і білосніжна, ось така. І тут маємо посадити зараз а, плетисту троянду. Ось так вирішила вам показати. У нас тут ось, ось так все виглядає. Там гойдалка. І ось так от. Далі е, розказую вам про наші теплі грядки. Як ми робили наш досвід. Е, самі грядки ми замовляли. Ми з чоловіком порадились, порахувались і вирішили, що дешевше, практичніше, надійніше буде, коли нам їх е, виготовлять. Е, тому що це треба купити дерево, мати інструменти відповідні, мати час найголовніше для цього всього. І так ці чотири грядки могли б робитися ще два роки. Тому ми вирішили, що краще ми довіримося <laughs> людям, які працюють з деревом. Вони нам порекомендували і дерево, яке краще, яке я вам не підкажу, то, напевно, краще звернутися до людей, які займаються деревом, щоб воно було більш живучіше до води, до будь-яких природних умов і погодних умов, тому це краще до спеціалістів або до людей, які в цьому розбираються, звернутися. Наші грядки. Розмір грядок у нас однієї грядки три метри на півтора і висота шістдесят сантиметрів. Я абсолютно свідомо обрала, щоб вона була така висока. Для чого? Це для того, щоб я могла ось тут собі сісти і так по кругу щось робити, щоб я там не гнула спину постійно там, е- і вбивала її, а просто могла собі присісти і спокійно щось робити. В цьому була моя така <laughs> задумка, спеціально висоту вибирали під мій зріст, так, щоб мені було зручно. Е- грядки зроблені е, з, ну, з дерева, не підкажу з якого. <laughs> Це я кажу, що краще звернутися до спеціалістів, які в цьому розбираються. Е, воно всередині оброблено спеціальним е, якимось засобом, яке захищає від води і тому подібне, щоб воно не гнило. Також зсередини ми оббили ось такою плівкою, тут видно її.
Ось така, звичайна, можна її спеціальну якусь таку гідро оббити, щоб дерево було більш захищене. Також зверху ми покрили фарбою. Чоловік купив якусь прорезинену фарбу для зовнішніх робіт. Ну, там йому консультанти підказали, і там уже закольорували в колір, який нам ну, більш пасує <laughs> до нашого двору. І ми ще покрили зверху ось цією фарбою. Також цвяхи використовувалися спеціальні, щоб вони не давали іржавчину. Ще для, от для виготовлення цих коробів використали ще вниз, ідуть тут по кутах, далі посередині з цієї, з цієї сторони, і ось там, як кілки, воно ось тут закріплено, і вони йдуть ще ось так забиті, закопані всередину е- землі. Ну, щоб можна було виставити, щоб вони були рівні і виглядали якби охайно. Е, також посередині, я зараз вам покажу на одній грядці, де це видно, е, посередині грядки у нас натягнутий ось такий трос металічний. Це можна, звичайно, дерев'яну планку якусь покласти. Але мені здається, що трос надійніший, тому що планка там під, від води, від всього, <laughs> що може бути від землі, від добрив, які ви будете додавати в свої грядки, вона буде перегнивати, і з часом це буде більш короткотриваліше користування такими грядками. Ми натягнули для того, що коли ми засипали землю, щоб її не рознесло. Хоча, бачите, отут вже трішки є це. А якби не було цих тросів, то взагалі би було дуже сумно. Е, тому якось ось так. Тому я рекомендую, можливо, навіть в двох, в трьох місцях отакими тросами на, постягувати, щоб не розпирало сам, саму цю конструкцію і вона не розвалювалася. Це щодо конструкції. Далі розкажу вам про наповнення. Як ми <laughs> це робили. Я, до речі, хотіла саме ось такі великі, півтора метра на три. Тому що, не знаю, мені здається, це більш практичніше, ніж маленькі. І маленькі, ну, не знаю, мені не дуже подобається. Я собі не уявляю, якщо б вони були, а, типу, вузенькі дуже, і ще й такі високі. І мені здається, що це, перше, незручно, непрактично і тому подібне. Але це виключно мій погляд, нічого проти маленьких грядок не маю. <laughs> Е, також сюди ми попідводили, бачите, крапельний полив, і нам просто ми вже його провели тоді, коли вже було посаджено тут, а я не хотіла, щоб вже розводили далі між рослинами, тому що на другий рік в мене є трошки інший погляд, як їх садити. Але це вже <laughs> в другому, в другому році буду вам розказувати.
Е, як ми наповнювали? Коли ми вже встановили, закопали, е, в рівень вивели цих грядок, розклали, як вони мають бути. Вони у нас, можна сказати, в шахматному порядку, тому що ми теж не хотіли, щоб це було, <laughs> було схоже на цвинтар, е, тому вирішили якось то обіграти. Ми е, на дно виклали, у нас було багато будівельного сміття, точніше, як би сказати, це якісь обламки цегли, це каміння велике таке крупне. І ми дно встелили ось таким камінням всяким різноманітним. Воно у нас виконує функцію дренажу, так, щоб не було застою води і самі розумієте. Далі почистили дерева. Найкраще це коли фруктові дерева. Це просто <laughs> супер ідеально. Ми на дно виставили достатньо таку величезну кількість фруктових дерев. Щоб ви знали, у нас земля, земля була заповнена доверху. Ось тут. А ось так вона вже просіла. Ми вклали е, фруктові гіл, гілки, листя фруктових дерев. І ось так от втрамбували, дали втрамбуватись. Далі, далі ми засипали, у нас ми привозили для газону чорнозему. І сюди ми засипали чорнозем. Ні, спочатку ми засипали землю, яку ми викопали, коли встановлювали е, ось ці грядки, бо ми тут підкопували. І е, ось ту землю ми засипали. Після того ми засипали чорнозем, і після того ми купили по великому такому мішку. Е, Родюч нам порекомендував наш знайомий, який займається е, родючого ґрунту. І по одному мішку сюди родючого ґрунту перекопали, і на цьому вся підготовка <laughs> була закінчена. Урожайність на таких грядках просто дуже і дуже висока, от чесно. За рахунок того, що тисне тепло і перегнивають оці всі гілки, листя, це чудовий компост, без будь-яких добрив. Подивіться, це листопад місяць, подивіться на мою петрушку. Вона просто гігантська, я би сказала. Ми вже всі грядки прибрали, а ось вона залишилася. Урожайність висока, догляд мінімальний потрібен для цього всього. Помідори ми, ми цього року взагалі не купували. У нас, в мене було там декілька кущиків, але ми їли виключно свої, потім родили всі, <laughs> абсолютно всі сорти, які я садила.
Я сама вирощувала е, ту розсаду, те саме і огірочки, не дивлячись, що я їх неправильно посадила, я їх посадила біля помідор. <laughs> Я думала, що вони взагалі нічого не будуть родити. Так само ми все літо їли з трьох кущиків, ми їли тільки наші огірочки, ми нічого не купували. Зелена цибуля ще в мене, ось, петрушка ось така. Е, тому от чи рекомендую я такі грядки однозначно. От теплі грядки — це для мене просто <laughs> прекрасна штука. Там ми ще одну залишили для полуниці. Ми її будемо садити на весну, тому що також наші друзі, які займаються, то вони казали, що на весну в них буде хороша розсада полуниці. Тому, якщо ви думали, що вам, чи вам варто їх класти, чи не варто класти, однозначно так. Дуже і дуже рекомендую. Майже не доглядала я їх, не треба майже не полоти, нічого. Я на початку єдине, що я поливала, мені доводилось їх поливати частенько, але так як зараз ми підвели вже і на наступний рік ми не розведемо крапельний полив, то мені взагалі не треба буде <laughs> нічого робити. Тому що от коли тільки я посадила все було, то я старалася кожного вечора поливати їх. Але коли крапельний полив, то мені здається, що цього не потрібно. Якось ось так. Сподіваюсь, це корисно для вас і цікаво було, і щось інформативне ви для себе, щось цінне <laughs> знайдете в цьому моїй цій розповіді. Я ще раз кажу, що я не професіонал, я взагалі не дуже далека від городів, я така дитина асфальта. Я вам розказала виключно свій досвід. Якщо у вас він інший, можете поділитись в коментарях, лише, будь ласка, без критики неадекватної. Якщо це конструктивна, така <laughs> доцільна критика, будь ласка, я все прекрасно сприймаю. Але коли там з наїздами або е, з образами на когось, я такі речі взагалі мінусую, <laughs> скажімо так. Тому пишіть свій досвід, можливо, ще хтось має такий вдома. Розкажіть, як у вас, можливо, я щось упустила, можливо, мені ще щось порадити. До речі, цього року я подивилась там один канал профільний, називається «Наша дача». Мені дуже подобається. Там чоловік один, він з Луганщини, вони переселились в Київську область і купили дачу. У них, я так знаю, я так зрозуміла, бо я не знаю того, російський був якийсь чи є якийсь російськомовний канал, але я дивлюсь саме цей україномовний, і там дуже багато цікавої і корисної інформації. І зараз він там рекомендував, як підготувати почву до наступного року. Буду пробувати Я також на наступний рік вже поділюся. Цього року хочу посадити цибульку тиканку, бо мій чоловік мріє, <laughs> щоб йому вийти і вимикати велику цибулю. <laughs> Знаєте, то так, оце в нього таке з дитинства якісь такі спогади і побажання. Ось така розповідь моя була про е, наші е, грядки високі, теплі, високі грядки, не знаю, хто як називає. Пишіть, чи була корисна ось така інформація. Ось таке в мене відео вийшло. Сподіваюсь, для вас було це корисно, або просто цікаво, або просто розвантажило вас і переключило на якусь іншу тему. Адже зараз такий буремний час, що часом треба переключатись для того, щоб мати хоч трішечки <laughs> здорове ментальне здоров'я. А, тому я бажаю вам гарної неділі, нехай вона буде спокійною. Е, пишіть в коментарях, цікаво вам таке, не цікаво. Е, <laughs> і взагалі, можливо, у вас теж таке є вдома. Поділіться досвідом, чи плануєте, чи планували ви також таке робити. Е, мені буде цікаво це все почитати, тому не стидайтесь, заходьте в коментарі, <laughs> цим самим ви мене і підтримаєте. Тому ось так. Чекаю на ваші відгуки. Таке відео сьогодні вийшло. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступних відео. Думаю, що вони будуть досить швидко. Тому дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Па-па. Пам'ятайте, все буде Україна!